Посилення мобілізації в Україні. Що треба знати? Закон про посилення мобілізації в Україні набув чинності вісімнадцятого травня. Деякі нововведення українці вже відчули на собі. Зокрема, на вулицях деяких міст стало відчутно більше патрулів, які не тільки виписують повістки, а й навіть силою доставляють людей до Т Ц К. Адвокат Євген Филипець розповідає про основні новації.
З точки зору там професійного аналізу цього законодавства, варто сказати, що концептуально зміни відбулися в напрямку лише підстав для відстрочки, тобто дещо удосконалені, так би мовити, ці нові підстави, а концептуально залишилося все на тому рівні, як воно і було, однак залишились обов'язки, добавились обов'язки для людини мати військово-обліковий документ. І насправді з цього починається оця вся парадигма контакту людина Т Ц К, людина держава, там особі органів поліції і так далі. Фактично цей обов'язок мати військово-обліковий документ, він починає собою напрямок стосовно перевірки цих документів, складення відповідних штрафів, притягнення до відповідальності, мобілізації тощо. Ось. І розширення повноважень органів національної поліції щодо перевірки, доставки, адміністративного затримання людей. Тобто це раз. А другий великий блок, який, на мою професійну точку зору, є дещо несправедливим, це те, що закон про мобілізацію поставив фактично хрест на питаннях звільнення військовослужбовців з військової служби за сімейними обставинами.
Головні нововведення закону про посилення мобілізації полягають у тому, що з п'ятнадцятого травня всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти повинні мати при собі військово-обліковий документ, а також протягом шістдесяти днів оновити свої дані. І багато хто плутається у цих двох нововведеннях, вважає Євген Филипець.
Люди на сьогодні вважають, що після вісімнадцятого числа у мене немає військово-облікового документа на руках, то я маю ще шістдесят днів, щоб спокійно ці документи зробити. Однак це не так. І це дуже поширено, поширене нерозуміння норм чинного законодавства. Хочу відзначити, що це два окремі процеси. Перший процес – це з вісімнадцятого травня в кожного чоловіка вісімнадцять-шістдесят віком років має бути військово-обліковий документ на руках, а шістдесят днів дається, щоб уточнити дані. Тобто цей військово-обліковий документ, можливо, раніше видавався, але ви маєте шістдесят днів, щоб уточнити дані. І тому зараз непоодинокими випадками буде банальна сплата штрафу вже в новому розмірі за те, що особа порушує правила військового обліку, яка не має цього документа, і аргументація, що я маю шістдесят днів, тут не працює. шістдесят днів – це для уточнення даних, а з вісімнадцятого травня потрібно мати військово-обліковий документ.
Дійсно, згідно з ухваленим законом, тепер усі українці чоловічої статі віком вісімнадцять-шістдесят років зобов'язані мати при собі під час воєнного стану або під час проведення мобілізації військово-обліковий документ та пред'являти його співробітникам Т Ц К, поліцейським та прикордонникам. Перевірка наявності документа може здійснюватися за місцем проживання, роботи, навчання, у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску та блокпостах. Якщо у вас не буде на руках військово-облікового документа, то вас мають право на законних підставах силою доставити до найближчого Т Ц К. Ці нововведення не прописані у законі про посилення мобілізації, але були затверджені постановою Кабінету міністрів України шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. У соціальних мережах вже ширяться численні відео, як поліцейські разом зі співробітниками Т Ц К доставляють чоловіків, у яких на руках не було військово-облікового документа, до військкоматів. Про це говорить адвокат Євген Филипець.
Прописана процедура, що особа має бути доставлена у Т Ц К, найближчий, до речі, Т Ц К, а не той, де ви стоїте на військовому обліку, і це теж може мати певні, певні нюанси. Найближчий Т Ц К, відповідно, така особа буде притягнута до адміністративної відповідальності е, за порушення правил військового обліку. І тут увага, якби проблема, бо дуже багато людей мають право на відстрочку. І ще, якщо ви це не легалізували і у вас немає з собою документів на відстрочку, ну, як на мене, з професійної точки зору, є всі великі шанси бути мобілізованим, навіть маючи право на відстрочку. Ви просто не встигнете, не зможете реалізувати це право після доставки вас в інший Т Ц К без документів на відстрочку. Військового комісара нічого не залишиться, як відправити вас на В Л К і після В Л К видати, так би мовити, бойову повістку чи мобілізаційне розпорядження.
Що стосується обов'язкового оновлення даних, то це можна зробити трьома способами. Перше – завантажити мобільний додаток «Резерв Плюс», друге – у центрах надання адміністративних послуг, третє – у Т Ц К. Оновити дані, а саме номер телефону та фактичне місце проживання треба до шістнадцятого липня включно, зазначає адвокат Євген Филипець.
До шістнадцятого липня потрібно зробити це уточнення даних, так визначено законом. Там про оновлення слова не стоїть, як уточнення даних. Значить, що воно за собою має, це повідомлення через електронний кабінет чи через ЦНАП про свої базову інформацію, місце проживання, електронна пошта, номер телефону. Власне, оце уточнення даних, воно є теж обов'язком, і за порушення цього обов'язку теж передбачено відповідне адміністративне покарання. Тобто, фактично, все чоловіче населення з віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, яке не виконує цей обов'язок, держава буде цих осіб переводити в категорію правопорушників, правопорушників, які вчинили адміністративне правопорушення із відповідними наслідками.
За словами адвоката, за невчасне оновлення даних людину можуть оголосити у розшук та позбавити прав на керування транспортним засобом.
Цей розшук набуває нового, нового значення і, власне, чисто формально після шістнадцятого-вісімнадцятого липня при вашій зупинці на вулиці всі, будь-хто, хто не уточнив чи не оновив ці дані, вони потрапляють під цю категорію адміністративного затримання і доставлення в Т Ц К.
Крім того, з вісімнадцятого травня в Україні була посилена відповідальність для громадян за порушення правил військового обліку. Так, у разі порушення його правил під час особливого періоду, тобто воєнного часу, загрожує штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Штраф може бути накладений протягом трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не більше, ніж через рік від дня його скоєння. Дякуємо за увагу!